Яким чином змінився порядок ведення військового обліку військовозобов'язаних на підприємствах з дві тисячі двадцять третього року? Які обов'язки та яка відповідальність керівника та посадових осіб на підприємствах у зв'язку з порушенням такого порядку? Давайте з цим розбиратися. Привіт! З вами адвокат Artem Podoroga. Правова допомога бізнесу та приватним особам. Давайте сьогодні поговоримо про новий порядок ведення персонального військового обліку військовозобов'язаних та призовників на підприємствах. Відповідно до нових вимог законодавства на підприємствах обов'язки щодо ведення військового обліку військовозобов'язаних та призовників покладаються на відділ H R. А у разі відсутності такої штатної одиниці такі обов'язки покладаються на особу, яка веде облік працівників на цьому підприємстві. При цьому варто зазначити, що особи, відповідальні за ведення військового обліку, повинні відповідати кваліфікаційним вимогам, що вимагаються для інспектора військового обліку відповідно до національного класифікатора. Посилання на порядок ведення військового обліку та національний класифікатор ви можете знайти під цим відео. А зараз інформація для керівників підприємств. Пам'ятайте, що відповідальність за організацію військового обліку покладається саме на вас. Відповідно до статті двісті десять прим. один Кодексу України про адмінправопорушення, порушення вимог щодо організації військового обліку тягне за собою накладення штрафу на керівників підприємств у розмірі від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає на даний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Давайте розберемося, що це означає саме для вас і що ви повинні забезпечити на своєму підприємстві. При прийнятті нового співробітника на роботу, який є військовозобов'язаним або призовником, обов'язково перевіряйте, чи стоїть така особа на військовому обліку, перевіривши наявність у нього відповідного військово-облікового документу. А також очікується, що таку функцію повинні підтягнути у додаток Дія. А тому, коли ця функція з'явиться, у роботодавця буде можливість перевірити цю інформацію безпосередньо в Дії. Також у разі прийняття або звільнення співробітника, що є військовозобов'язаним або призовником, в сімиденний термін ви повинні проінформувати про це військкомат або територіальний центр комплектування. Ви повинні під особистий підпис доводити до своїх співробітників правила військового обліку. Саме ви, як керівники підприємств, відповідаєте за оповіщення про виклик до військкомату своїх працівників. Також ви відповідаєте за їх своєчасне прибуття туди. І тільки покаже час, чи буде черга із керівників підприємств та їх співробітників біля входу до військкомату. А також давайте не будемо забувати, що у разі отримання запиту від військкомату стосовно надання інформації щодо своїх співробітників, що є військовозобов'язаними або призовниками, ми обов'язково відповідаємо на такий запит та надаємо всю необхідну інформацію. Крім того, новим порядком передбачено створення єдиного реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Але тільки час покаже, яким чином цей реєстр буде функціонувати.
Якщо вам цікаві новини у такому форматі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та будьте разом з нами. До зустрічі!